Угорсько-українська торгово-промислова палата провела на території Угорщини збір на підтримку нужденних та вимушено переміщених осіб на території Батівської громади. Головним меценатом акції виступила торгово-промислова палата міст обласного значення Пешт та Ерд. Під час передачі зібраної допомоги голова цієї ТПП наголосив, що тісна співпраця з місцевим самоврядуванням та підприємствами регіону триває вже з середини 2010-х років.
2018-ban egy konferenciát tartottunk, amelyen felhívtuk a figyelmet a Tisza élővilágának a megóvására és mindannak a hulladékgazdálkodási problémának a kezelésére, aminek következtében aztán most már a magyar kormány támogatásával itt Kárpátalján egy nagyon komoly gyászos 2022.
У 2018 році ми провели конференцію, на якій закликали звернути увагу на збереження річки Тиса та на проблеми поводження з твердими побутовими відходами. За результатами цього, завдяки підтримці угорського уряду, на Закарпатті будується дуже потужний завод по переробці відходів. Тобто наші стосунки почалися ще до війни, а війна спонукала нас до того, аби допомогти нашим друзям та знайомим в Україні.
Február 24-ét követően már két alkalommal élelmiszer segélyt hoztunk ki Kárpátaljára.
Так, від початку війни ми вже два рази привозили харчові продукти на Закарпаття. Тепер, коли стався підрив дамби на Каховській ГЕС, і стало відомо, що до Закарпаття теж прибудуть люди з того регіону, то один з власників пансіонату запропонував ліжка, матраци та постільну білизну.
Most, amikor a gátat felrobbantották, és újból az a hír érkezett, hogy belső menekültek jöhetnek Kárpátaljára, akiknek az elszállásolása mélyre, ami tökéletes állapotban lévő fekvőhelyeit, matracait, ágyneműjét.
До цього додалися декілька телевізорів та медіаприставок. Також, відповідно до прохання голови Батівської громади, ми привезли харчі та інші речі у кількості, яка помістилася в цю вантажівку. Вантаж з допомогою містив меблі, харчові продукти та засоби гігієни на суму в 3,5 мільйони форинтів. Цю допомогу буде використано у підтримці 150 переселенців та 300 нужденних сімей громади, заявив голова сільради.
Дякуючи партнерам торгово-промислової палати міст Пешт і Ірд, нам вдалося отримати цю допомогу, яку в подальшому ми плануємо використовувати для обладнання житла для внутрішньо переміщених осіб. В свою чергу, це будівництво цього житла буде можливим завдяки підтримці Червоного Хреста, обласної військової адміністрації Закарпатської області, Луганської і міста Рубіжне. В першу чергу, це обладнання, меблі ми планували разом з нашими партнерами використати для цих потреб, для тих людей, які втратили житло і будуть в майбутньому проживати на території нашої громади.
Скільки проживає зараз і де вони проживають?
На даний час у нас проживає більше 150 осіб з внутрішньо переміщених осіб на території громади. Дехто з них продовжує проживати в муніципальних закладах освіти і дошкільного виховання, деякі живуть у приватному секторі. Реалізовуючи такий проект, ми сподіваємося, що ми отримаємо можливість більше 30 сім'ям забезпечити комфортним, сучасним постійним житлом.
А харчі вони підуть не лише для них, а може для.
Так, Так, ну, продукти харчування довготривалого зберігання, які теж ми отримали завдяки нашим партнерам, плануємо використати в першу чергу для забезпечення внутрішньопереміщених осіб і в другу чергу, звісно, для тих членів нашої громади, постійних мешканців, які цього на даному етапі потребують. У нас є більше 300 сімей, які офіційно є малозабезпеченими по українському законодавству. Звісно, ми будемо намагатися їх теж підтримати завдяки допомозі наших партнерів.
Керівник Берегівської районної військової адміністрації Віталій Матій подякував за гуманітарну допомогу та додав, що наразі, за офіційними даними, на території Берегівського району перебуває 20 тисяч вимушено переміщених осіб.
Сьогодні в Берегівському районі зареєстровано офіційно більше 20 тисяч вимушено переміщених осіб. Не всі вони проживають на території району, але значна кількість проживали пару днів, пару місяців і або повернулися додому, або виїхали за кордон. Це все потребувало значних ресурсів для забезпечення і проживання, і забезпечення харчування. На сьогодні, звичайно, менша кількість таких людей проживає на території району, але ж вони також потребують покращення умов їхнього перебування і забезпечення харчуванням. Сьогодні від партнерів ми отримали допомогу, це і продукти харчування довготривалого зберігання, і предмети, і меблі, і ковдри, матраци, які набувачем яких є Батівська територіальна громада. І при будівництві житла для переселенців вся допомога буде використана. Це дасть змогу переселити переселенців, які проживають і в комунальних закладах, і в приватному секторі, на об'єкт, який буде збудований, і тримати резерв у випадку погіршення ситуації і можливого приїзду додаткових переселенців, щоб було місце, куди їх розмістити.
Президент Угорсько-української торгово-промислової палати Шандор Гелп наголосив, що вміст вантажу був сформований відповідно до запиту та потреб Батівської громади.
A Vereckei Zoltánnal azon dolgozunk, és ő is azon dolgozik, hogy személyesen is, hogy őszre sikerüljön egy következő segélyszállítmányt összeállítani.
Ми з паном Золтаном Верецький працюємо над тим, щоб до осені зібрати чергову допомогу. Ми продовжуємо працювати. Незабаром доправимо до Нікополя питну воду, а для Берегівської лікарні ми готуємо передати карету швидкої допомоги.
Reméljük, nagyobb lesz a vállalás a megyei.
Вміст гуманітарного вантажу наразі було розміщено у складському приміщенні Батівського ліцею.